Серед буйних трав червоний мак цвіте. Дорога зве мене у той широкий степ, де серед буйних трав червоний мак цвіте, дорога зве мене у той широкий степ, де серед буйних трав червоний мак цвіте.
Щось поправляйте там так. Уважаемые операторы, все подходят будут лицом туда. Вот так.
Гостей шануєм хлібом і піснями, нехай барвисто посміхнеться доля. З любов'ю величаєм вас короваями, дарунком щедрим українських і запашного поля. Вельми поважних гостей зустрічає національний сорочинський ярмарок. Щедрий хліборобський уклін.
Дякую, дякую.
Наліво йдемо.
Організована пекарня.
Я вас прошу, значить,
Я піду у поля, де кружляють лелеки, широкою стрічкою
в минулому році 189 мільйонів.
Я хочу, щоб ви, мої друзі далекі, завітали до нас наяву, а не в снах. Я чекаю на вас, кожен гість то від Бога, я накрию на стіл, своїх рідних зберу, скрипку в руки візьму і від мого порогу, аж до самих зірок рушничок простелю.
Введені сучасні проекти, це в Глобино,
Завітайте до нас, буде пісня від серця, буде хліб і вино, буде дружба свята, а крім цього всі ми щиро.
чисто інвестиції німецькі.
Наша героїня.
Один із потужніших районів. Приймає нас голова адміністрації України Тетяна Олександровна.
Доброго дня. Ви голова адміністрації. Дуже приємно.
Йдемо
Далі буде краще.
Аграрний. Головний напрямок аграрний. Ну, район займається сьогодні і провідною такою галуззю Отут?
Да.
Да, с той стороны зайдем, я подведу к агроэкологии обязательно организую.
І хочемо вам подарувати, ну, у нас дуже багато історичного досвіду, особливо партизанського. Вміємо воювати, захищати і нападати.
У нас так.
Да. Хочемо подарувати вам книжку, почитаєте, щоб ви при владі, принаймні побули, стільки він був у Верховній Раді.
І нашим з вашого району тут?
Хата є навіть день народився.
23 роки, 23 роки. Ну, і хочемо вам вручити, ну, нашу натуральну продукцію.
Заступник голови президії Верховної Ради України.
Це бачите, наша така хата, хата бідненька, ось яка в нас жінка.
Дуже інтересно. Прочитаю.
Давайте сфотографуємо.
Да.
Біля такої гарної молодої, красивої.
Давай.
Давай.
Олександр Васильович.
Олександр Васильович.
Равіль.
А сім'я і молодь без цього ми не той.
Равіль.
Да. Без сім'ї. Да, да. Да.
Є.
Так, без сім'ї і молоді не буде держави. Це я всім кажу, а без дітей взагалі.
Особливо без спорту.
Так, да. І зараз ми вам подарунок вручимо.
Ой, та мене...
Значить, оце дивіться, оце від героя. Від героя курос, да.
Татьяна, Татьяна, а вот же на легковой, не на грузовой приехал.
Нічого, так.
Стільки не знаю.
Це один герой, а це від другого героя.
У нас два герої України в районі, голови колгоспу.
Так. О, а це пиріжечки такі ми вам.
Дякуємо.
Так, у вас там поїсте не...
Дякуємо, дякуємо.
У нас все.
Давайте я краще одну з'їм.
Так, а що, пиріжечок, пиріжечок.
Ні-ні, отаку, отаку, отаку.
Давайте 100 грам налємо.
Та можна все, давайте ви.
Молока парного.
Пиріжечки.
Та одну.
Молочка. Блинчики із творогом і
І молока влий.
Все, дякую.
Молока парного.
Одну взяв, більше не беру.
Дівчата, не надо?
Так, вилочки.
Не скисло, ні?
100 грам предлагаю, кажуть, не надо.
Алла, вилочки. Вживала. Пиріжечки.
Дякую.
Кажуть, не надо молока.
Ні, не скисло, нормально.
Нічого, все нормально. Натуральне молоко не скисає.
Ну воно жарко.
То скисає не молоко. Знаєте?
Дякую, дякую, дівчата.
Ну, всього хорошого.
Спасибо.
Спасибо вам.
Спасибо, що зайшли.
Товариші, щоб хорошо написали про Котеньку, треба пригостити.
А з мене ж так. Да, правильно. Так, давайте, може ви з Тетяною Михайловною, давайте отут.
Так, давайте вилочки і тарілочки, вони самі будуть. Да.
Отак, може, з колективом життя по віках.
Та ні, хватить, нам ще робити.
Ой, будьте ви здорові.
Олександром Юрійовичем Вілкулом присвячена саме перебуванню на полтавській землі. Час нашої роботи 15 хвилин. І, будь ласка, ваші запитання.
Их же много. Давайте второй, чуть-чуть дадим камеру.
Я попрошу представників ЗМІ підійти до мікрофону. Є мікрофон у нас.
Так. Хвилиночку. Готові?
Да.
Так. Доброго дня, Олександр Юрійович, якщо дозволите, перше запитання.
Хвилиночку. Можна я скажу, да, а потім ви запитаєте.
Будь ласка.
Ми українці, і у нас є свої традиції, які ми свято шануємо. Сорочинський ярмарок – це душа українського народу. Так як і дерев'яні церкви Карпат, Петриківський розпис, писанка. Сорочинський ярмарок – це один з наших національних історичних брендів, які ми підтримуємо. Це вже далеко не лише торговельний майданчик, це культурологічний захід, це наша національна самоідентифікація. Будь ласка, питання.
Скажите, пожалуйста, что вам понравилось, что запомнилось, что хотите еще купить?
Ярмарок дуже великий, 16 гектарів. Кажуть, буде більш ніж мільйон людей за 5 днів. Ну, на сьогодні купив бублики. Але ще дуже добрий мед, дуже добра вишиванки красиві.
Вопросы в микрофон, пожалуйста.
Не надо микрофон сюда.
А еще что-то будете покупать, пока не микрофон? Может, берите микрофон. Сувенир какой-то.
Пройдемо разом по рядам, разом виберемо.
Будь ласка, Полтавщину часто називають душею і серцем України.
Да, будь ласка.
Наскільки ярмарок уособлює, на вашу думку, цю тезу?
Національний Сорочинський ярмарок – це один із найвидатніших брендів України. І Сорочинський ярмарок – це, безумовно, як і Полтавщина, яка має велику історичну традицію, славну історичну традицію. Це душа українського народу.
Ще запитання, шановні.
Если можно, как вы оцениваете промышленный потенциал Полтавщины?
Ну, Полтавська область – це одна з найрозвиненіших в економічному плані областей України. І нафта, і газ, і руда, і машинобудування. Я вважаю, що область дуже потужна і має великий потенціал, надвеликий потенціал.
Мікрофон для запитань.
Будь ласка,
Скажіть, будь ласка, які ваші враження від відвідування НВК декабристів?
Держава готується до зими. Ми знаходимося на фінальній прямій. До 1 жовтня повинні бути підготовлені всі об'єкти у державі до роботи в зимовий період, а до 1 вересня, щоб діточкам було зручно, всі об'єкти, такі як дитячі садочки та школи. І на сьогодні вже підготовка на рівні більш ніж 90%. Зараз пройдуть серпневі вчительські конференції. Стосовно тих нарад, що ми провели сьогодні, це і школа, і дитячий садочок. Підготовка на Полтавщині йде добре. І навчальні заклади готові до роботи зимою. До речі, всі підручники вже привезені в кожну школу для всіх класів.
Олександр Юрійович, скажіть, будь ласка, на вас це полтавська вишиванка?
Ну, у нас вишиванки трохи відрізняються регіон від регіону і орнаментами, кольорами. На мені зараз я завжди ходжу в червоно-чорному орнаменті Дніпропетровської області. Це дніпропетровська вишиванка.
Ще запитання, шановні? Нема?
Дякуємо.
Дякую.